Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі і насамперед хочу побажати всім здоров'я, саме головне здоров'я. Отже, з першого квітня в Україні розпочнеться другий етап індексації пенсій. Це він буде стосуватися працюючих пенсіонерів, яких минуло щонайменше двадцять чотири місяці з моменту останнього перерахунку пенсій, тобто це станом на перше березня. Це стосується тих людей, які відпрацювали мінімум двадцять чотири місяці. Але також мають право і ті люди, які не відпрацювали ці двадцять чотири місяці. Тобто три, чотири, п'ять, але пройшло з моменту індексації двадцять чотири місяці. Не говориться про те, що вам потрібно було двадцять чотири місяці пропрацювати, а про те, що з моменту індексації повинно пройти двадцять чотири місяці, тобто два роки. Неважно, скільки ви пропрацювали, два, три, п'ять, шість, але що пройшло двадцять чотири місяці. От. Що говорять в прес-службі? В прес-службі соціальної політики зазначають, що пенсійні виплати зростуть не для двох мільйонів вісімсот тисяч пенсіонерів. Вдумайтеся, працюючих пенсіонерів два мільйона вісімсот тисяч. До чого довели країну? От. А всього шістсот двадцять тисяч. Тобто індексація пройде пенсіонерам всього-навсього із цих двох мільйонів вісімсот тисяч шістсот двадцяти тисячам пенсіонерам працюючим пройде індексація. Чому? Дуже багато факторів. В когось не пройшло з них ці двадцять чотири місяці з моменту індексації. В когось, працюючого пенсіонера, це мінімальна пенсія, яка прив'язана до мінімалки, до мінімалки. Їм також не проіндексують. Залежить дуже багато від того, коли пенсіонер вийшов на пенсію, в якому році. Да? Дуже багато цих факторів є. І, але ж суть не в тому, суть в тому, що ця індексація, е, вона мізерна. Ну, взагалі мізерна. Людина працює в пенсійному віці, пішла працювати, тому що їй пенсії не вистачає цієї на прожиток. І вона пішла працювати. Сплачує податки, сплачує в пенсійний фонд. І сплачує, насамперед податки сплачує з своєї заробітної плати, пенсії ні, пенсія – це пенсія, да? А податки людина працює і сплачує, людина працює офіційно.
І за це їй через два роки, тобто двадцять чотири місяці, додають буквально той мізер якийсь там, там п'ятдесят шість гривень, чи скільки там виходить, там людям додають. Ну, це, грубо говоря, якщо е, взяти так, е, то по нинішнім цінам це, ну, буквально дві хлібини. Тобто за те, що людина працювала, сплачувала податки, якщо ця людина заробляла, допустимо, ми, ну, моделюємо ситуацію. Пенсіонер пішов і отримує десять тисяч гривень. З нього як мінімум вираховують дві тисячі гривень податків. двадцять чотири місяці, тобто в місяць дві тисячі гривень вирахували, да, із пенсіонера. Тобто це двадцять чотири тисячі гривень рік, сорок вісім тисяч він за два роки заплатив податків. сорок вісім тисяч гривень він заплатив, цей пенсіонер, податків е, в державу, а йому пенсії додали всього-навсього п'ятдесят шість гривень. Вдумайтесь, да? сорок вісім тисяч і п'ятдесят шість, п'ятдесят шість гривень. сорок вісім тисяч гривень і п'ятдесят шість тисяч, п'ятдесят шість всього-навсього гривень добавлять пенсіонеру. Де справедливість? В той момент, да, вдумайтесь тільки, я вам повідомлю, що держава з бюджету, з бюджету, з цього, що ми з вами сплачуємо налоги, виділяє двісті п'ятдесят мільярдів гривень дотаційних в пенсійний фонд. І як ви думаєте, для кого вони? Для простих пенсіонерів? Ні, не для простих пенсіонерів. Це, ця дотація на виплати суддям, прокурорам, держслужбовцям в різних там сфер. Ті, хто отримує по, по двісті тисяч пенсій, по тридцять тисяч пенсій, по п'ятдесят тисяч пенсій. Ця дотація йде з налогів в пенсійний фонд, щоб содержати і далі таких людей, суддів, які ніколи в житті вони і рубля ніякого не внесли в В В П країни, да, щоб якось вони ж отримують е, зарплату з бюджету України, з тих налогів, які ми з вами сплачуємо. І потім же ж вони отримують і цю пенсію, знову ж ми їх содержимо. Улавлюєте якусь там тенденцію? Це, це, це бред. Це якийсь бред. Я не розумію, за що вони получають такі пенсії. Напишіть в коментарях, може ви що розумієте. І напишіть, да, до речі, е, пройшло е, підвищення уже пенсіонерам, уже пенсіонери отримують е, пенсію. І напишіть в коментарях, будь ласка, хто, кому скільки додали е, пенсії. Моєму тату додали чотириста гривень. Мамі е, додали двісті сімдесят гривень. І вони тяжко працювали. Тато зараз отримує три тисячі дев'ятсот сорок три гривні. Мама триста. Це мама працювала у мене свинаркою тридцять років, тато почти сорок років відпрацював комбайнером-трактористом і далі зараз працює трактористом, комбайнером, допомагає нам, сплачує податки.
Але вижити на ті, на ту пенсію, яку є, він не може, йде працювати з нами. Так що, друзі, якось отак, отакі добавки, отакі добавки додають. От, двісті п'ятдесят мільярдів, вдумайтеся, двісті п'ятдесят мільярдів е, в пенсійний фонд, щоб отримувати, утримувати суддів. Індексація, звісно, шалена. Ну, обіцяють, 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 що законопроект е, зробили. От. Але тим законопроектом, ви розумієте, вони підвищують же ж, вони підвищують суддям зарплати на двадцять, п'ятдесят, сімдесят сім відсотків, від двадцяти до сімдесяти семи відсотків підвищують суддям і держслужбовцям зарплати. Но в тому законі є, що е, буде підвищена, якщо приймуть, але вони вже прийняли в другому читанні, це якщо підпише президент, буде підвищуватися мінімальна заробітна плата в три етапи. От, будуть підвищувати. І так само підніметься і мінімальна пенсія в цьому законопроекті. Але це треба, щоб президент України підписав цей законопроект. І тоді суддям піднімуть зарплати, а, а і пенсіонерам мінімальну пенсію, плюс до того підніметься прожитковий мінімум і мінімальна зарплата. От. Так воно якось буде. Ну, є, є люди, які говорять, що взагалі нічого вони не отримали, ніякої індексації не отримали. Взагалі получили зарплату, а пенсія, яка, в когось зарплату, вибачаюсь, пенсію, і пенсія, яка була, такою і є. Це дуже, дуже, дуже прикро, і про це дуже боляче говорить, ви знаєте, тому що, ну, називати такі суми, ну, просто, просто язик не повертається, які отримують пенсіонери. Зараз ідеш в магазин, тисячу гривень, з тисячою гривень пішов, нічого не купив, а грошей немає. І а ц-, з цієї пенсії не тільки вони в магазин йдуть, вони ще й комунальні сплачують. І це, це, це дуже прикро, це дуже сумно на це, на це все дивитися, як це воно все проісходить. Чому, чому люди не отримали е, взагалі надбавки якоїсь? Тому що є такі роки, це дуже такі роки, як би сказати, до них дуже багато питань. Це двадцять перший рік, дві тисячі двадцять перший рік, там взагалі до нього дуже багато питань. Там, там таке, мам, матір Божа, там не, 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 не розбереш, що, куди і як. І, і так, так, я як заліз в цей пенсійний фонд на цю е, сторінку, там просто капець якийсь.
Підсумовуючи, будемо бачити, чому воно так. І ще хотів би наголосити, що індексація працюючим пенсіонерам пройде з першого квітня, але вони отримають її, цю індексацію, аж е, десь в червні місяці. Чому? Тому що поки налогова, поки туди-сюди, поки передадуть всі дані, і от тоді вже в червні місяці, да, вони отримають, як чи не в липні, да, ну, три місяці, три місяці взагалі. От, пройде, і вони отримують за всі ці три місяці повністю е, доплату. Яка там доплата буде, от, будемо з вами дивитися, будемо розбиратися. Але я думаю, що не дуже велика, тому що це мізер. Ну, практи, ну, мізер. Це, це, це ні про що. Я, я взагалі це не, не розумію, навіть як висловити ці свої думки насчет цього. Як сказати, щоб не матюкатися. Вибачайте мене, кому, як би сказати, ріже вуха. Ну, матюкатися не буду, не хочу. От, але без матів їх не назвеш ніяк, що вони роблять з нашими пенсіонерами і куди ми котимося, це повний трындець. Ну, будемо мати надію, що це скоро вже все скінчиться. О, дасть Бог, настане мир, дасть Бог, закінчиться ця клята війна і перестануть, е, як би сказати, іздіватися над нашими людьми. І прийдуть ті люди до влади, до керування країни, які будуть думати про нас з вами, про людей, а не про свої кармани, про свої заводи, про свої статки. І от нам, ну, треба такі люди, щоб прийшли, і треба думати, коли ми будемо голосувати, кого ми вибираємо. На ще попереджаю, я не проплачений, ні за кого я не агітую, я агітую за український народ. У мене душа болить за український народ, що він живе в такому знебожінні, країна така чудова і велика, і прекрасна. Дай Бог вам всім здоров'я, бажаю всім здоров'я, всього найкращого, всім дуже вдячний. Пока-пока.